У цьому відео розглянемо інтеграцію з системами еквайрингу Liqpay, plata by mono та WayForPay. Ці інтеграції дозволяють створювати онлайн-рахунки, а також імпортувати оплати в SalesDrive, щоб менеджер знав, чи оплачене замовлення на сайті успішно. Інтеграція з Liqpay, plata by mono та WayForPay працюють дуже схоже, тож розглянемо на прикладі Liqpay. Для підключення інтеграції перейдіть в Установки, Загальні налаштування та інтеграції, Оплата, Liqpay та натисніть «Додати інтеграцію». Далі нам необхідно отримати публічний та приватний ключ у кабінеті Liqpay. Для цього переходимо у розділ «Головна», «Отримати бойові ключі» та копіюємо публічний та приватний ключ. Далі додаємо відповідні ключі на сторінці налаштування інтеграції та обираємо організацію, до якої буде підв'язано цей аккаунт Liqpay. Нижче ми можемо вказати, чи відображати телефон платника у призначенні платежу, а також обрати прив'язку до заявок SalesDrive за зовнішнім номером заявки або за частиною номеру. І останнім етапом можемо вказати «Використовувати для онлайн-рахунків» для того, щоб мати можливість генерувати онлайн-рахунок з CRM. У налаштуванні онлайн-рахунку можемо обрати, що саме вказувати в опис за замовчуванням, чи передавати блок із товарами, чи передавати фото товарів, термін дії рахунку, а також онлайн-рахунки у валюті. У вас є можливість формувати рахунки для оплати карткою просто із заявки. Після оплати статус онлайн-рахунку в SalesDrive одразу зміниться на «Оплачено», і менеджер знатиме, що оплата пройшла успішно. Онлайн-рахунки доступні в системах еквайрингу Liqpay, WayForPay та MonoPay. Для сервісу plata by mono ви можете лише створити посилання і дане посилання відправити клієнту самостійно в SMS або в месенджер. Щодо сервісу WayForPay, то згенероване посилання ви можете відправити в SMS, email, SMS та email або не відправляти клієнту, а просто скопіювати посилання. При генерації онлайн-рахунку через Liqpay ви маєте можливість відправляти його в Приват24. Тоді клієнту на смартфон приходить сповіщення з Приват24 щодо підтвердження оплати. В самому додатку він може обрати, з якої карти бажає сплатити рахунок. Другий варіант – ви можете відправляти онлайн-рахунок на email клієнта. І третій варіант – ви можете не відправляти онлайн-рахунок в Приват чи на email, а зберегти посилання чи скопіювати і відправити його в месенджер чи в чат-бот.
Якщо ви згенерували онлайн-рахунок через CRM-систему і ваш клієнт успішно його оплатив, то в системі протягом 2 хвилин з'являється інформація про вхідний платіж, а також змінюється статус онлайн-платежу на оплачено. Таким чином, ваш менеджер одразу в системі бачить, чи успішно оплачене замовлення від клієнта, та може передати заявку далі в опрацювання.